Ставлення до Божої людини визначає майбутнє. І ми маємо зрозуміти, хто такі люди Божі. Це люди, яких сатана ненавидить найбільше всього. І мета сатани полягає в тому, щоб вони повністю зникли з землі. Завдяки цим людям шлях у небеса він відкритий. І він поставив одних апостолами, інших пророками, євангелістами, інших пастирями та вчителями для здійснення святих, для служіння, для створення тіла Христового. І в Єфесянах 4, 11, 12 з їхньою допомогою Бог дає можливість покаятися. І вони моляться за народ, і Бог відповідає на їхні молитви. Ісус пожертвував собою. Жертовність – це віддача себе іншим, це самовідданість. Так і Мойсей, він присвятив себе спасінню інших, так і всі люди Божі, вони віддають свою душу за спасіння людства. Амінь.